Ось я, харків'янин, приїхав у звичайний Львів, потрапив, ну, звичайний для Львова типовий райончик, і бачу, як тут прямо зі смітників вивалюється сміття. Ніхто не прибирає, одразу видно, що тут все погано, не можуть навести порядочок. Бачите, що відбувається. Дуже незручні вулиці тут, все дуже-дуже погано. Бруд навколо, жах. Смітників нема. А якщо серйозно, то дуже дратує, коли показують деякі локації харківські і видають, наче увесь Харків такий, знаєте, у всьому Харкові там миють тротуари і все таке інше. Так, на районах дійсно чисто, але я б не сказав, що і у Львові на, на районах все дуже погано. Просто ні у кого немає такої вавки в голові показувати і, і зробити з цього якусь пиху міста, таку, що о, у нас прибирають сміття, і це наше досягнення. Як на мене, це трохи навіть низько так робити, тому що досягнення доволі-доволі примітивні.